Добрий день! Сьогодні дванадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Я хотів би вам показати ще один сорт моєї колекції фундука. Це шедевр. Це український сорт. І дійсно це шедевр серед фундуків, так як він кожного року радує нас своєю врожайністю. Восьмий рік ось такі навантаження кожного року. Це універсальний сорт. Він також виступає як запилювач. Але для успішного врожаю потрібно декілька сортів на вашій ділянці. Ось. Горішок солодкий, має масу від двох і восьми грам до трьох з половиною грам. Це вмісті з шкаралупою. Без шкаралупи десь від одного і шести грама до одного і восьми грама. Ядро повністю заповнене. Шкаралупа тоненька. Добре чиститься. Ось. Що ще можу сказати? Мені подобається цей сорт. Рекомендую. Ну, у мене поруч з ним росте трапезунд і анапський. По трапезунду я вже робив відео, а по анапському буде час, можливо, пізніше зроблю відео, покажу вам. Він Ось тут я даже поставив підпирачку, щоб гілля не зломило. Ось яка краса. Під листям не дуже й видно, але ось так, такий ось врожай. Дякую за увагу. До наступних відео. Пишіть, коментуйте, підписуйтеся. До побачення.